Керівники територіальних об'єднань українського адвентизму з'їхались до Краматорська Донецької області. Більше півсотні адвентистів розробляли стратегічні плани проекту на найближчі 3 місяці та обговорювали подальші дії.
Каждая конференция берет на себя два города, два проекта, для того, чтобы собрать средства на своей территории, приехать сюда, провести несколько социальных проектов, раздача продуктов, раздача духовной литературы, ну и вместе с тем темы, которые бы принесли людям надежду и радость. Это духовные темы, которые открывает Священное Писание.
Як повідомляють організатори, мешканці Донбасу найбільше потребують надії. Тому для участі у «Східному ангелі» обрали 24 міста. Серед них є як невеличкі населені пункти, так і міста, де мешкає більше 200 тисяч осіб. Для різних верств населення розробляють окремі програми, однак відвідувати заходи зможуть усі зацікавлені, для яких свою роботу одночасно розпочнуть 11 євангелістів і громади церкви.
Это реально где-то около 1000 членов церкви. Плюс все пасторы этих общин, районные пасторы, администрация конференций, все мы.
Краматорськ і Дружківка – міста, якими опікуватимуться віряни із Подільського регіону. Наразі там уже працює ціла ланка проєктів під орудою адміністрації церкви на Донбасі. Керівник церкви на Поділлі розповідає, що усі охочі можуть приходити до молитовних будинків за чистою питною водою, яку надає Адвентистське агентство допомоги та розвитку, а також відвідувати масажний кабінет, програму з покращення зору та проходити консультації лікаря.
Після всіх соціальних і медичних проєктів ми плануємо провести євангельську програму. Вона буде тривати близько 20 днів. Мета цієї програми – відкрити людям Господа, відкрити Його духовні принципи, навчити людей довіряти Господу в цьому такому непростому, мінливому світі і берегти надію, не дивлячись ні на які обставини.
Перші заходи вже відбулись. Недільним ранком до Краматорська завітав улюбленець малечі та головний герой дитячої програми на телеканалі «Надія» Добрячок і його друзі Гошка і Зайчик. Напередодні Нового року вони розповідали діточкам історії про добро, Божу любов і вручили невеличкі подаруночки.
Игры понравились, сказки всякие эти понравились.
Мне больше всего понравились сценки. Там, где была ворона, там, где готовили подарки, конкурсы понравились.
Конфеты передавать. Еще мне понравилось петь песенки.
Ну а вже увечері молодь очікувала на цікаву програму. Вінницькі гості провели зустріч молодіжного арт-кафе «Парковка». Спікер заходу розповідав про правила гармонійних стосунків хлопців і дівчат і відкрив таємницю щасливого шлюбу.
Тема очень актуальна лично для меня, потому что я все еще в поисках. Вот. Я услышал много полезных советов, действительно полезных, я их буду применять.
Нам все понравилось, довольно необычно, весело.
Тебе как?
Ну, интересно, первый раз такое в городе проходит. Ну, хотелось бы, чтобы это было тут постоянно.
Прекрасный денек. Пришло очень много веселых ребят. Были интересные конкурсы, вкусная еда. Все были такие дружелюбные, счастливые. Мне очень понравилось музыкальное исполнение. И очень бы хотелось, чтобы как можно больше ребят приходило на такие наши встречи.
На сході нашої держави досі неспокійно. І хоча в самому Краматорську наразі немає військових дій, місцеві жителі кажуть, що вночі чують бойові постріли. А діти вірять, що відбудеться диво, і вони знову зможуть жити під мирним небом, не прокидаючись від страшних звуків.
Что нужно для чуда? Коруха вчера, щепотка сегодня, крупица вчера. И прыгнешь на завтра, добавь на глазок, отрезать пространство и небо кусок.
З Донбасу Валерія Полторацька, Микита Ісаков, Віталій Шопський. Вісті Надії.